Чи готові прямо зараз кардинально змінити свою зачіску?
Не фарбування, не коротка стрижка.
Ні.
По часу це буде довго.
Приблизно дві-три годинки маєте час?
Не дуже. У мене зараз запис на манікюр. Ми можемо перенести.
Ну, якщо готові, тоді пішли. Як вас звати?
Христина.
А як ви так швидко погодились?
Я давно хотіла щось спробувати. Мені моє волосся не дуже подобається. Якщо це не пофарбування, не коротка стрижка, то можна спробувати.
Христина, знайомтесь, це ваш майстер Софія Попович.
Рада вітати.
<laughs> Я за вами давно спостерігаю, дуже мріяла до вас попасти.
Вам не страшно, так?
<laughs> Ні, ні, зовсім. У мене вже була одна процедура кератинового вирівнювання, якраз рік часу минув. Результату вже не видно, волосся якраз там, де було зроблено, повністю поломилося, я вже багато відстригла його. Ну і нове, що відросло, воно у мене дуже хвилясте, пористе, мені це не подобається.
Вам не страшно робити другий раз, поломилися?
Якщо чесно, то я, я вам довіряю, вже ризикую, так ризикую. І випадає зараз дуже. Я була в трихолога, вона мені не рекомендує робити. Вона сказала, що йдуть випари, і при цих випарах може інтенсивніше випадати волосся, але
Ну, дивіться, ми даємо маску, препарат нанесемо, то відступимо трохи від шкіри голови, щоб він не потрапляв туди. Перший момент, другий момент даємо маску, третій момент ми одразу змиваємо все після процедури. Сказати, що ці випари якось прям травмують шкіру я не можу, але тут приймати рішення вам, тому що трихолог все ж таки лікар, йому видніше.
ну, я довіряю.
Нанесемо додатково для захисту на шкіру захисний спрей, заспокійливий, для того, щоб її окремо пропрацювати. Попрядно, і все буде гуд. У цих зонах є легке почервоніння, але якщо свербіння немає, то це гуд. Так, тут теж, туди не близько, почервоніння є. Добре, йдемо мити голову. Коли кератин був рік тому, вірно? Так. Є плівка, тому важко адекватно оцінити, наскільки воно міцне, але в загальному все досить непогано. Є сухість на кінцях, ну але враховуючи пухнасту структуру волосся, це досить таки очікувано. Зробимо відновлюючу процедуру після того вирівнювання. Довжина рівніша, прикоренева зона більш пухнастіша. У нас буде мікс препаратів на прикореневу зону один для того, щоб вирівняти цей тугий завиточок, але при тому, щоб не травмувати зайвий раз довжину, ми нанесемо препарат, який буде захищати волосину. Так як жалілися на ламкість, зробимо так, щоб не ламалося, щоб відростили нормальну густу довжину. Діліться враженнями, як вам?
Я в захваті. Все просто супер. Волосся гладке, рівне, блискуче, доглянуте. Ну, мені дуже все подобається.
Коли ми бачимось наступний раз?
Я хочу якнайшвидше. <laughs> Тож не знаю, як вийде, коли вдасться приїхати.
Так, ми з вами обговорювали те, що ви їдете за кордон на рік, тому догляд для вас шампунь з ламінуванням, тобто буде гладке блискуче волосся.
Так. Угу.
На чергування маски, гідрозволожуюча плюс кіноа з протеїнами.
Угу.
І фінішний етап, наносимо зволожуючий спрей на довжину, закриваємо термоспрей і можемо приступати до висушування. Бажаєш записатися на процедуру і мати ідеальне рівне волосся надовго, чекаємо тебе в секті. В шапці профілю є посилання на наш інстаграм.